Добрий день, українська мовна телекомпанія «Stolica», ваша щира Валентина Еліас, і я знаходжуся в Києві зараз, в Україні, і, як бачите, ми без світла і ведемо нашу черговий ну, звіт, як можна сказати, бо журналісти тут мене наші прижали і кажуть: давайте звіт, де ви були і що ви робили.
Добрий день.
Добрий.
Hello to everyone. We are here with the Ukrainian telebroadcasting company, The Capital, and Valentina Elias is today in Kyiv, and she has come back from a business trip abroad, and so she would like to give us the report about her journey.
Хочу представити мій особистий перекладач, громадський діяч, інтелектуал нашої команди, людина, яка багато років вже працює на площадці Центру журналістських розслідувань, Андрій Андрусяк, і журналіст-розслідувач, саме Донецький регіон, воєнні злочини, це шановний наш Данило Курінний.
And today with Valentina Elias, I'm here, Andriy Andrusiak, as a translator and interpreter, having worked with Valentina for many years now. And we also have on the left hand Danilo Kurinny, who is the journalist investigator and who is going to be the interviewer today.
Ведемо перевод на англійську мову для того, щоб англійська мова міжнародна мова, щоб нас знали в всьому світі, тому що Україна сьогодні потерпає надзвичайну трагедію української нації, українського народу. Більше 1000 днів в Україні відбувається вбивство саме української нації, винищення українського народу на нашій святій Богоданом землі.
And we are translating this broadcast into English because English is the international language, and we would like the world to know that the murder of Ukrainians is continuing in Ukraine for more than 1,000 days already. The war is going on and the Ukrainian nation is being exterminated.
Ну, слухаю вас, Данило, ви хотіли мене допитати, да, бо спецслужби ще не допитували, то допитують журналісти.
Трохи, трохи.
Вот. Допитати мене, я готова вислухати, відповісти на всі ваші запитання.
Ну да, Валентина, дуже давно.
So we are now giving the floor to Danilo so that he could ask his question about Valentina's journey and trip abroad.
Да, дуже давно з вами не бачились. І ми знаємо, що ви були у подорожах, і нам просто цікаво, де ви були і що ви там робили. Я знаю, що ви були в Сполучених Штатах Америки, і дуже цікаво, чого ви туди поїхали і що ви там робили.
So now today Danilo is asking Valentina about her business trip abroad, and he knows that she was in the US, and so his main question is about what she was doing there and why she decided to go there.
Да, слово "подорож" мені сподобалось. Я навіть вперше, можливо, за останніх 3 місяці засміялася. От, я дійсно їздила в світі, я їздила в Європу і я, звісно, їздила в Америку. В Америку я їздила на зустріч з президентом, ще тоді кандидатом в президенти Дональдом Трампом, про якого ми з Андрієм Андрусяком 2 роки вели програму «Голос України з Америки» з Майклом Вілсоном. Агітували за те, щоб Трамп став президентом і щоб українці не боялися.